Hyperliquid – це проект, про який мало хто говорить, і це може бути один із найнедооціненіших проектів, які можуть дійсно жирно насипати. І в цьому відео я розкажу про то, що ми можемо тут зробити для того, щоб в подальшому дуже ймовірно претендувати на дуже хороший airdrop. На даний час це топ-1 деривативна децентралізована площадка для торгівлі. Вона обійшла таких гігантів, як DYDX та інших. Ми можемо це все побачити по статистиці DefiLlama, де якраз цей проект займає перше місце. І чому цей проект не зашилений, для мене залишається загадкою. Звичайно, є інфли, які говорять про нього, але на сайті ми бачимо інформацію, що зараз є всього 60 тисяч користувачів, порівнюючи навіть з тим самим DYDX, це просто мізерна кількість учасників, і тим більше в цьому проекті на даний момент є система поінтів за торгівлю, за ліквідність, за копітрейдинг і все інше. Ми можемо отримати поінти, які в подальшому швидше всього будуть конвертовані в нативний токен цього проекту. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк за україномовний годний контент. Також підписуйтесь на Telegram, тому що цю інформацію давав приблизно місяць тому. І ви могли стати ще більш раннім користувачем. Ну що, починаємо більше розбиратись з цим гемом. Бачимо на самому сайті інформацію, що зараз є 64 тисячі активних юзерів, які хоч зробили, наскільки я розумію, один трейд, або просто під'єднали сюди MetaMask, і торгівля за 24 години практично 800 мільйонів доларів, що, як на мене, досить гарно. І перейдемо на ту ж саму DefiLlama одразу і бачимо, що Hyperliquid займає перше місце в мережі Arbitrum. У нас йдуть торги, далі у нас йде DYDX, Helix, Apex протокол та інші. Тобто всі інші топи, вони під низом. Звичайно, що у нас на даний час показує інформацію всього за 24 години. Завтра ця тенденція може помінятись, але точно вам скажу, що за останній місяць цей проект знаходиться в топ-5 постійно. Перейдемо на їх Twitter, бачимо, що створений з 22 року, але це для нас не так цікаво, ми просто бачимо актуальну інформацію, яка засвідчує те, що проект дійсно годний. Інвестицій тут також поки що не було, але, як на мене, інвестиції тут точно будуть, та і зараз вони не особо потрібні, тому що є готовий продукт, яким користуються, нехай буде через дроп, але це все одно дуже зручна площадка, якою будуть користуватися, я впевнений, і після самого дропу теж. У нас є безліч торгових пар, просто на вибір, чим хочете, тим і торгуєте. Давайте подивимось на їх скор Твіттера, він 69, як на мене, це дуже добре, при тому, що проект не має ніяких інвестицій, про нього мало хто говорить. І якраз от через це він скритий гем. Підписники є з Coinbase, Paradigm, Pantera і так далі. Інфли підписані на Twitter достатньо хороші. В Твіттері Hyperliquid є в нас багато постів з таким, скажімо, колабами, з прев'ю проектом. Тут є не один пост, кому цікаво, можете зайти глянути, але подивлячись на цей проект, ми можемо зрозуміти, з ким В одній каші вариться цей проект. Тобто прев'ю у нас score Твіттера 131, в два рази більше від Hyperliquid. І в нас є дуже цікаві інвестора. Зібрали вони 26,3 мільйона доларів від Paradigm на хвилиночку, Sequoia і інші топові інвестори. Тобто, якщо вони дійсно разом якось собі взаємодіють, це дуже годно, тому що в подальшому сам Hyperliquid може також залучити інвестиції, або вони вже залучили, просто не розголошують цю інформацію, також від Paradigm і інших топових фондів. Ще декілька цікавих анонсів, що в Hyperliquid ми торгуємо тільки в мережі Arbitrum. А як ви пам'ятаєте, я думаю, більшість з вас знає, що найбільший дроп, можна сказати, серед таких самих популярних роздав Arbitrum. Тобто це також може бути якийсь сигнал на те, щоб ми тут торгували, тому що зараз є, я впевнений, мільйон можливостей додати багато інших різних мереж, але вони вибрали бути іменно на Arbitrum. І, можливо, ці проекти якось між собою зв'язані. Допустимо, в Arbitrum, якщо не помиляюсь, по токеноміці є ще певні відсотки, які не розподілили на ком'юніті, можливо, вони будуть розподіляти по екосистемним своїм проектам, які знаходяться в топі. Тобто, можливо, не гарантується, чисто мої такі, скажімо, думки, що якраз і Hyperliquid получить частинку ліквідності оцих з токеноміки токенів і розподілить своїм активним юзерам. Давайте вже перейдемо до деталей, як нам тут фармити поінти. Тут все доволі легко, і також я розкажу, як нам фармити поінти на двох площадках, тобто не тільки на Hyperliquid, а ще і на іншому проєкті. Заодно ми в рази зменшуємо свої ризики, там втрати грошей і так далі, тому що ми будемо торгувати і там, і там, ну, практично одночасно. І в закріпі ми бачимо інформацію на рахунок оцих поінтів, що сама кампанія з розподілу поінтів буде тривати 6 місяців з 1 листопада починаючи. І також щотижня для нас, для тих, хто торгує, виділяється 1 мільйон балів. І як вони будуть розподілятись? Допустимо, якщо за період тижня в нас там 1000 учасників, які торгували на площадці, то оці мільйон балів будуть ділитись на 1000 учасників пропорційно, тобто хто більше наторгував, хто довше тримав угоду і так далі. Тобто розумієте, про що я? Чим більше учасників, тим менше балів ми получаємо через те, що одна і та сама кількість балів ділиться вже на більшу кількість учасників. Ті всі поінти ми можемо бачити на нашому сайті, вони обновляються що вівторка, але приходять з затримкою, тобто ми просто переходимо в поінти і бачимо нашу актуальну кількість поінтів. Ну і відповідно давайте я вам вже покажу функціонал на самому сайті, як тут торгувати, що робити. Переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відео. Воно буде реферальне, але ви за рахунок цього зможете отримати невелику скидку на комісії для себе, тому перейти по реферальному посиланню для вас також вигідно. Підключаємо сюди своїм гаманцем, вибираємо мережу Arbitrum, воно автоматично запропонує, нажимаємо кнопочку депозит і вибираємо монетку, яку ви хочете сюди закинути. Тобто це USDT, USDC-E, тобто bridge USDC, або нативний просто USDC. У мене другий варіант, тому я сюди просто закину на даний час 100 USDC, підтверджую транзакцію і апрувую. Бачите, на даний час комісія 60 центів, що, як на мене, не так багато. Ми просто одноразово робимо сюди депозит і торгуємо з цих грошей. Тобто кожного разу вам не потрібно буде підписувати транзакцію, коли ви відкриваєте або закриваєте якусь угоду. Потім ми переходимо в вкладочку портфоліо і бачимо, що наш баланс успішно зарахувався. Ну і відповідно, друзі, як нам тут получати ті ж самі поінти, що нам потрібно робити? Саме перша вкладка — це у нас trade, саме популярний для всіх і саме знайоме. Тут інтерфейс похожий до бірж, ну практично ідентичний, і ми можемо торгувати. Ми вибираємо тут по маркету або по ліміту, вибираємо зверху плече, вибираємо ізольовану торгівлю, вибираємо на суму, яку ми хочемо зайти, тобто у мене 100 доларів, і заходимо там в лонг або в шорт. Але я поки що не буду заходити, зараз пройдусь по всім вкладкам і пізніше покажу, як нам фармити поінти подвійно. Далі у нас є вкладка Vaults. Тут ми можемо займатися копітрейдингом, я особо в це не вникаю, але, допустимо, ми вибираємо самого першого, вибираємо ось тут за весь час він торгує в плюс чи в мінус, тобто, навіть не знаю, що тут сказати, він торгує в нуль, наскільки я розумію. Тобто ми можемо йому тут дати якусь суму в управління, допустимо, тих самих 100 USDC, він буде на них торгувати, але більше інформації я вам сказати не можу, тому що цим особо я не займався. Портфоліо це, якби, думаю, ви розумієте. Тут показує ваш актуальний торговий оборот. Я вже зробив 50 тисяч доларів, почав, якщо я не помиляюсь, в грудні торгувати. І бачимо, що на комісії або просто в мінуси зайшов по угоді на 12 доларів в сумі. Тобто дуже зручно, що тут показує прям всю інформацію, скільки ви наторгували, скільки в мінус і так далі. Наступна вкладка реферали. Звичайно, можете запрошувати своїх друзів. Тут нажимаємо, копіюємо свою рефку. В даний момент, хто приєднується по моєму реферальному посиланню, ви получаєте 4% знижки на комісії, і якщо ви будете запрошувати друзів, ну, якщо у вас буде, звичайно, так само, як в мене, то ви получаєте 10% з їх нафармлених поінтів, наскільки я розумію. Сама вкладка поінти, про яку я розказав, тобто загальна кількість поінтів, за що і коли вам прийшло, ваш ранг ось тут і ваша ліга. Ну і звичайно, що лідерборд. Є ще інші вкладки, якими я не користувався. Також в другій вкладці я от шукав, думаю, де ж цей пул, куди я закидав своїх нещасних 6 доларів, а ось він. Коротше, ми можемо тут закидувати, я так розумію, в пули від самого Hyperliquid, а тут, де пише user і vault оцей, то це вже копітрейдинг іменно від користувачів, які створюють свої пули. Ось так. От. А тут ми можемо надавати ліквідність самому проекту. Тобто вибираємо перший пул, нажимаємо ось цю суму, яку ми хочемо, депозитимо і потім виводимо за бажанням. Тепер ми переходимо на іншу площадку, це Aevo. Тут, наскільки я розумію, вже зробили снапшот, але по інформації в своєму Telegram, яку я давав, і можете перейти на статтю, почитати більш детальніше, то сам снапшот тут є, але вони ще ведуть додаткові квести для того, щоб ви могли торгувати і також претендувати на дроп. Тобто, ну, суть остається та сама, тут все одно можна і потрібно торгувати.
Тим більше ми все одно це робимо. Переходимо сюди, логінимо своїм гаманцем, натискаємо на свій гаманець, натискаємо депозит, вибираємо мережу, депозитуємо сюди USDC. І ось, друзі, як це все буде виглядати. На, допустимо, одній площадці Hyperliquid ми вибираємо в лонг, вибираємо по маркету, по ліміту. По ліміту, звичайно, буде менша комісія. Вибираємо однакову суму, допустимо, це 100 USDC. Далі переходимо на Aevo, вибираємо трейдинг, вибираємо біткоін. Тут вибираємо продати, вибираємо маркет, ізольовано тут вибираємо, але на даний час воно чомусь недоступно. Вибираємо однакове плече і також заходимо на однакову суму, тобто на 100 USDC. І стараємось одночасно нажати і тут, і там кнопочку. Нажимаємо лонг, у нас зразу ж відкривається наша позиція. Далі ми переходимо на Aevo і тут нажимаємо відкрити в шорт. Це все називається хеджування. Таким чином у вас менший шанс втратити свої кошти, але якщо ви, допустимо, залишаєте оці угоди на дуже довгий час, то рекомендується ставити стоп-лоси для того, щоб ви просто не зайшли в великий мінус і не потратили там більше на комісію і так далі. Я рекомендую торгувати на ось цій площадці Hyperliquid від 100 тисяч доларів. Це все робиться максимально просто, через те, що тут в нас є великі плеча і в нас є дуже маленька комісія. Зі 100 тисяч доларів обороту ви точно будете виділятись серед маси. Ну, звичайно, можете менше, але я би казав від 100 тисяч. Я ще своє все буду добивати. Скільки часу тримати свої позиції, це вже все індивідуально. Я би рекомендував чим подовше, але так як є певні ризики, я просто роблю там, допустимо, 10-20 транзакцій з швидким відкриттям-закриттям. Тобто, допустимо, я вже тут візьму, зараз закрию. А пізніше одну, дві, три транзакції можна відкрити на декілька годин, на сутку і так далі. Тобто просто беремо тут, допустимо, там 2 долари з другим плечем, ми їх особо не боїмось втратити, але угода в нас відкрита і вона в нас висить. Ще раз наголошую, що саме основне тут об'єм. Ви можете тримати угоду хоч 2-3 секунди, але наб'єте великий об'єм і ви получите більше поінтів. Можна, звичайно, тримати довшу угоду, за це також є додаткові поінти, наскільки мені відомо. І також, якщо ви, допустимо, багато втрачаєте на комісіях, вам також дають додаткові поінти. Тому ось така у нас інформація, я вам прям все покроково розжував, розказав всі прям деталі, як торгувати з меншим мінусом і получати ще більшу вигоду. Тобто ми торгуємо на двох площадках і дві вони топових. Давайте перейдемо в портфоліо. Надіюсь, так, у мене тут все обновилося. Заходив зі 100 доларів з 10-м плечем. На відкритті угоди в мене було плюс 1000 доларів до обороту, на закритті ще плюс 1000, тобто в сумі 52 тисячі доларів обороту в мене вже є зроблено. Таким чином ви можете відкривати з більшою сумою свої угоди або з більшим плечем і наб'єте цих 100 тисяч доларів просто за, не знаю, за 10 угод, якщо відкрити з 10-м плечем по 1000 доларів. Тому це, як на мене, дуже, дуже просто. Дякую, друзі, за те, що переглянули відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на Telegram канал. Тут на порядок більше і швидше інформація виходить про всі топові геми.